Hear me now, hear me now. There's no better place than home.
Ясність. Я хочу запросити на сцену Олесю Архіпову, стратегиню, фаундерки компанії Архіпова Адвайзері.
Ясність — наша місія. Ми тільки що говорили про те, як все в хаосі, світ змінюється, постійно змінюється сингулярність, ми постійно знаходимося в стані невизначеності. І що таке ясність, як вона працює і як вона допомагає зберегти кошти. Часто, коли ви дивитесь на вартість стратега, ви дивитесь на вартість його чеку от тут і тепер. Як я прошу дивитись на це своїх клієнтів, це помножити. Чому це сталося? Не зразу сталося, це сталося після того, які фідбеки мені давали клієнти. Це помножити ваш місячний вит-, ваші місячні витрати на ваш бізнес, на ведення вашого бізнесу без ясності. Якщо ваші місячні витрати на ведення бізнесу без ясності двісті п'ятдесят тисяч доларів, то припустимо собі, що ви три місяці думаєте, як правильно діяти. Ви, це вартість, яка коштує сімсот п'ятдесят тисяч. сімсот п'ятдесят тисяч доларів може коштувати вам вартість, ну і ви можете порахувати у себе, да? Ви можете просто взяти стільки, скільки реально витрачає ваш е, бізнес на місяць, помножити на ту кількість рішень, на ту кількість часу, коли ми робимо рішення неправильними, коли ми робимо, е, діємо не в ясності, і тоді е, ви будете знати дійсну вартість того вашої стратегії, дійсну вартість, скільки це коштує. Стратегія – це точно про ясність і як зрозуміти, чи у вас є ясність. Ви запитуєте, запускати цей продукт чи не запускати, робити таке рішення чи не робити. Це означає, що у вас ясності немає. Якщо ви задаєте собі запитання, робити чи не робити, це означає, що у вас немає стратегії. Сьогодні Нова пошта нам класно показала а, шість слів. От стратегія має вміщатись в шість слів. Що ясність, вона не може бути описана в великі талмуди тексту. Це не ясність. Планування – це не є стратегія. Планування – це коли ви робили щось, продовжуєте щось робити і просто заплановуєте якісь активності. Стратегія – це завжди про те, що у вас з'являються відповіді. Коли ви живете в стані, коли у вас немає відповіді, ви думаєте, що робити, як робити, чи мені це потрібно, скільки для мене це буде коштувати, чи інвестувати в цю активність, чи інвестувати, це означає, що у вас немає ясності. Але як тільки ви розумієте, хто ви, для чого ви, і це можна описати одним реченням, у вас з'являється ясність. І оця ясність коштує дуже-дуже дорого. Головне обмеження розвитку бізнесу – це голова його власника. Будь-який бізнес може розвиватись так, Як він як він хоче, і єдине обмеження цього є голова того, хто приймає рішення. Тому що всі рішення йдуть із нас, і коли ми із себе приймаємо рішення, ми обмежуємо. Недавно проводила подію в Варшаві, і один із учасників, це великий бренд ювелірний, і один із учасників мені говорить: з недавніх пір мій ринок розширився. Тепер у мене немає обмеженості в ринку. А я кажу, а що з тобою сталося? Як так сталося, що твій ринок розширився? А він каже, я виїхав. Виїхав в Варшаву. Я кажу, у тебе до цього не було можливості е, стратегувати на весь світ, е, дивитись на свій ринок як на весь світ. Він каже, я до цього про це не думав. Поки я знаходився в Україні, я бачив межі свого бренду в Україні. Все, я просто не задумувався про те, що я можу кудись вийти. Але так як він виїхав, і коли він знаходився вже в території, де він е, перестав обмежувати себе. Чому він перестав обмежувати? Е, ні в якому разі не агітую на те, щоб виїжджати, а навпаки, е, це приклад для того, щоб зрозуміти, що коли людина е, переїхала і зрозуміла, що більше у нього немає безпечних меж, а у нього не стало безпечних меж. Має ці межі ставити дуже далеко. І це обмеження, яке було у нього в голові. До цього моменту у нього не було, було обмеження, а тепер у нього такого обмеження немає. Що може бути гірше, ніж голова власника, яка приймає рішення? Тільки дві голови. А це, коли, це такий мем, як виглядає стратегія, коли часто власники говорять, ми синхронізовані. У нас є ясність, ми взагалі все синхронізовані, ми тут на посадку оба йдемо. І потім отака історія. Підніміть руки, у кого є така історія. Прекрасно. А стратегія – це пошук стратегії, як ми вже з вами приділили, да? Стратегія – це щось, це якась фраза, яку ми маємо до шести слів, в яку ми вкладаємо абсолютно всі сенси, і вони перекладаються на всі етапи бізнесу, про які ми сьогодні пізніше поговоримо. Але для того, щоб її збудувати, для того, щоб цю ясність знайти, треба оцю ситуацію вирішити. Поки у нас е, одна голова, таке буває часто і в одній голові, да? Це не обов'язково, що дві голові, це і всередині однієї голови може відбуватись. І поки у нас є от така історія, у нас не може бути ясності. Якщо у нас немає ясності, у нас завжди невпевненість, а невпевненість – це не стратегія. Для того, щоб постратегувати і знайти рішення, нам спочатку треба зрозуміти взагалі, із чого складається наша голова. Чому, які конфлікти там сидять у мене персонально або між власників. І це ключова річ. На шістдесят або навіть сімдесят відсотків формування стратегії – це психологія. Це робота з внутрішнім розумінням, за чим мені це. І це як для великого, так і для маленького бізнесу.
Не буває хороших стратегій, які погано реалізуються. У мене до вас питання. Чи бувала у вас така ситуація, що ви провели або, наприклад, стратегічну сесію, або для себе без стратегічної сесії зрозуміли, яка у вас стратегія, знали, що вона у вас є, а потім вона взагалі не реалізувалася? Бувало таке? Сьогодні нам багато спікерів говорили, що вісімдесят відсотків з таких стратегій, так? Підніміть руки, якщо у вас така була ситуація, що ви зробили класну стратегію, вона лежить у вас в тумбочці, і ви до неї не підходите. Жодної людини, клас. Залишились самі саме стратегічна, з стратегічною ясністю. Але часто буває таке, що нам хтось пропонує стратегію, ми запрошуємо когось до себе в команду, і на таку голову, на оцю голову нам накладують багато ідей, які можуть бути в твоєму бізнесі. Я сьогодні пізніше, ну там зараз в наступних слайдах буду говорити про кейси реальні. Нам накладують на цю голову якихось прикольних бізнес-рішень, і потім ці бізнес-рішення залишаються лежати. Чому? Тому що це не ваша стратегія. Я розкажу про кейси своїх двох клієнтів. Це клі-, це компанії, які займаються кліматичним обладнанням на західній частині України. А, одна компанія і інша мають одного та самого клієнта. Тобто вони роблять, у них клієнт, фокус їхній один і той самий. Перша компанія має сорок п'ять людей в команді, у них є власні монтажери, у них є сервіс, у них є ай ті-команда, яка доробляє ці ай ті-системи, це кліматичні системи, у них є інженери, у них є склади, у них є все, що потрібно для того, щоб робити, щоб доставляти і монтувати класне кліматичне обладнання. У інших людей десять людей в команді. Як ви думаєте, хто ці десять людей? Це тільки продажники. Тільки продажники. Жодної людини у них немає нікого іншого. У них немає не складу, у них немає закупок, у них немає ні монтажників, у них нічого немає. Продажник продає, а потім наймає всіх назовні. І от якщо ми поміняємо їх місцями, як ви думаєте, що буде відбуватися? Перший почне наймати всіх в команду. Йому буде потрібен склад, йому будуть потрібні монтажники, йому будуть потрібні всі, і це його стратегія. І скільки б людей йому не говорили, що він буде збільшувати витрати, він все одно буде збільшувати витрати, бо тому що в його голові сидить недовіра до того, що він може швидко це все зробити. Він хоче мати безпечність в тому, що він робить. Він хоче опиратись на свою команду, він хоче знати, що це мої монтажники, які хорошо зроблять, я їм поставлю вимоги до сервісу, і тому для нього це важливо. Другий сто відсотків почне всіх звільняти, тому що йому буде забагато відповідальності. Він не може витримати сорок п'ять людей в штаті відповідальності.
Тому що він просто, ну, він, це, це людина, яка не зможе це взяти. Тому найбільше обмеження розвитку бізнесу – це голова власника. Те, що сидить в вашій голові, потім реалізовується в ваших компаніях. Якщо ви зараз подивитесь на свою компанію а, і зрозумієте, що, які проблеми в ній є, то я вітаю, ви побачили свій відбиток, і це те, що є у вас в голові. Якщо ви вважаєте, якщо ви дивитесь на свою команду, а вона не довіряє, то значить у вас є проблеми з довірою. Якщо ви дивитесь на свою команду, а вона суперефективна, але не стратегічно мисляща і безповоротка, значить це те, як, який горизонт розвитку ви даєте і як ви можете дозволяти своїй компанії роз-, команді розвиватись. Так от, не буває хороших стратегій, які погано реалізуються. Є не ваша стратегія. Кожна стратегія, яка йде із вас і складена по е, логічним стратегічним циклам, зараз ми про це поговоримо, є хорошою і може привести вас до успіху. Е, я хочу продемонструвати вам такий інструмент, як стратегічна піраміда, і потім розказати про кейси е, проблемні на кожному із етапів. На самому нижньому рівні у нас є глибоке персональне чому. І глибоке персональне чому – це е, те, чому створений бізнес. Часто я приходила в команду, і команда мені говорила, ми перестали рости. Раніше росли, росли в два-три рази в рік, виростали, а тепер перестали рости. Починаєш спілкуватись з власниками і знаходиш, що у них була ціль вирости, наприклад, я говорю конкретно про ай ті-компанію, про ай ті-аутсорс, у них була ціль вирости до двохсот людей. Отака ціль була ізначально. Власники, коли зібрались, вони все, ми хочемо, щоб у нас була команда, яка виросла до двохсот людей. І до двохсот людей вони росли дуже швидко. І останні три роки вони ходять навколо двісті три, двісті один, сто дев'яносто сім і не ростуть нікуди далі. Чому? Тому що їх персональне чому вже виконалось. І я пропоную вам подивитись, яке персональне чому у вас в бізнесі, за чим ви його створювали, що ви цим бізнесом хотіли зробити, сказати і так далі. І коли ви знаєте своє персональне чому, тоді ваша голова, ваша, вас як власника стає ширшою, і ви можете далі стратегувати. Наступний е, важливий пункт – це розуміння майбутнього світу. А, дуже часто сьогодні теж багато хто говорив про те, що МАУ більше не існує. Так? Чому? Тому що вони не дивились в майбутнє, тому що стратегували вони з минулого. Вони дивились на свої результати, вони не стратегували, вони планували. Вони дивились на свої попередні результати і планували, а не стратегували. І коли е, у нас немає розуміння, в яке майбутнє ми йдемо, то наша стратегія може бути просто неактуальна. Вона більше просто не потрібна. І е, таких кейсів, крім МАУ, ще є багато.
Третій момент. Ринок – це потреба споживача. Е, і у нас саме третім етапом іде потреба споживача. Ми не від продукту стратегуємо, а від споживача. Чому? Тому що, що таке ринок? Ринок – це обмін цінностями, вірно? Дуже часто буває, що е, люди кажуть, я працюю на агроринку. Хто вважає, що він працює на агроринку? Теж немає таких. А, є, є один. <laughs> Не існує агроринку, бо немає потреби в агро. Потреба є в чомусь конкретному. І а, нема... Чому? Тому що ринок – це обмін цінностями. І коли ми говоримо про цінності, немає цінності агро, є сфера агро, але цінність якась конкретна. І твій ринок в, в продажі сонячника, наприклад, буде відрізнятись а, навіть від такої ж самої компанії, яка так само продає сонячник, але комусь, у когось, у якого трошки інша потреба. Коли ми розуміємо, що ринок – це потреба споживача, о, розкажу один кейс. Куди уходять гроші? Е, починаємо працювати з командою онлайн-школа. Е, онлайн-школа продає курси, але на курси люди приходять і не доходять до кінця. Тобто вони приходять, вони відвідують курс, а до кінця не доходять. І ще один важливий момент. На ці курси постійно генерується воронка для того, щоб продавати заново, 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 заново. В ітозі в базі даних уже об'єм бази більший, ніж об'єм ринку, але все одно а, потрібно для залучення цього споживача генерувати його через зовнішню воронку. Чому? Починаємо розбиратись, і тому, що ми зрозуміли, що немає потреби в навчанні. Немає потреби у цього споживача в навчанні. У цього споживача є потреба впевненості. Цьому бухгалтеру потрібно відчувати, що він має опору а, того, що хтось а, знає за нього і скаже, да, все, ми, про, ми, ми проаналізували законодавство, ми знаємо, як тобі робити, роби от так. І для цього а, ці уча-, ну, ці клієнти, вони починають ходити на ці курси, а вони не ходять на весь курс. Вони купили курс і вже мають впевненість. Відповідно, вони далі не ходять. Але далі вони не залишаються, тому що їм не представляють нічого іншого. Вони купили курс, вони зрозуміли, що більше, ну все, я впевнений, але більше я нічого звідси не візьму, бо мені потрібен цілий курс. Таким чином, коли ми зрозуміли, що це потреба не навчання, а потреба впевненості, ми повністю поміняли продукт. І продуктом стало не онлайн-навчання, а платформа, і бізнес із навчального став ай ті. І коли ми подивимося на перспективу великого, ну, довгого часу, ми зрозуміємо, що ай ті-бізнес значно більш капіталізованіший, ніж онлайн-платформа для навчання і курси, які постійно треба наповнювати.
Таким чином, правильне рішення, правильне розуміння, на якому етапі ми стратегічно підходимо, ми отримуємо капіталізацію в майбутньому, а не втрату грошей і часу, і постійне витрачання грошей на залучення нашого клієнта. Після цього йде продукт. Дуже часта історія, просто максимально часта історія на стратегічних сесіях, коли продукт намагається прикласти до клієнта. У нас є продукт, давайте його прикладемо до клієнта. А, давайте зробимо так, щоб клієнт а, користувався нашим продуктом. В ітозі що виявляється? У клієнта є потреба, як на попередньому кейсі, да? У клієнта є потреба, і вона не задовольняється повністю цим продуктом. І він купує цей продукт частково, і тоді клієнт сильно незадоволений, у нього є ще кучу частин його потреби, які не задовольняються цим продуктом. І він іде, купує це в іншому місці. Це ваші втрачені кошти. Якщо продукт – реакція на потребу, тоді ми можемо повністю задовольнити потребу споживача і в кожному моменті е, взяти з нього е, оплату за і таким чином збільшити нашу оборотність, збільшити наші прибутки і так далі. Якщо ми прикладаємо продукт до ринку, тоді ми часто дуже сильно втрачаємо кошти. Ми втрачаємо кошти на виготовлення того продукту, який не потрібен споживачу, і втрачаємо там, де ми не задовольняємо його до кінця, і він в ітозі йде і купує в іншому місці. Тільки після цього наступає бізнес-модель. Це ще одна історія, коли приходить до вас адвайзер, якийсь стратег і каже: класна бізнес-модель, давай її розширимо. Давай зробимо так, щоб ти цією бізнес-моделлю закривав інші ринки. Наприклад, у мене є один кейс, я хочу вам його розказати, і ми тут спустимося до глибокого персонального чому. Кейс звучить так. Є команда, яка виготовляє кльопку для вина, для того, щоб виготовляти червоне вино. Ця команда постійно намагається зрозуміти, як зробити так, щоб танін, це те, що безпосередньо робить вино червоним, витаскувався все краще і краще. І в якийсь момент вони зробили так, що вони просто зробили цей танін чистим, вони витащили його повністю із дуба, і можна було отак от посипати в спірт, і получався коньяк. А вони намагались продати це бізнес-моделлю класичною, просто продажі. В них нічого не вийшло, тому що ринок е, класичний, і він ну, не сприймає коньяк не в бочки, а висипаний отак от таніном в, в стакан. Тому вони наняли цілу команду маркетологів. Це кейс із мого, ну, мій кейс моїм клієнтам, менеджерів, продажників, і вони склали стратегію, як продати цей танін косметичним компаніям, тому що вони поняли, що вину він не потрібен. В цей момент на стратегічній сесії власник просто піднявся, в нього почала капати сльоза, і він сказав: я закриваю цей бізнес.
Просто зараз ми стратегували на території заводу. Він каже, просто зараз виходимо, я ставлю замок на завод, і мене це більше не влаштовує. Ніхто не поняв, в чому справа. Його почали питати, в смислі, ми тобі показуємо оборотність, ми тобі показуємо бізнес-модель, все, переробляємо завод, убираємо е, кльопку, додаємо, робимо тільки цей танін, ми тобі показуємо цифри. І тут він говорить, я хочу, щоб люди в світі куштували червоне вино. Я хочу оборотність на червоному вині. Тоді ми е, всі були в шоці, ця компанія була, команда була звільнена. Е, тоді ми зрозуміли, що ми не можемо далі йти в виготовлення цього таніну, бо він не продається. І це окрема стратегія. А для того, щоб робити те, чим вони займались базово, нам треба дуже сильно збільшити оборотність, тому що бізнес-модель з тою оборотністю, яка у них була, не працює. Але він знайшов це рішення. Чому він знайшов це рішення? Бо він е, не був впевнений. І от коли він знайшов персональне чому, коли у нього з'явилася ясність, він став впевнений, за три роки вони виросли в капіталізації в три рази. Бо вони зрозуміли, що вони витрачають кошти на не свою бізнес-модель, на не свій продукт, на не свого споживача. І це є дуже важливо. Після цього йде у нас команда, і тільки після цього. Дуже часто буває така історія, коли клієнт каже, ми тут щойно зробили оргструктуру новеньку, давайте під неї розробимо стратегію. І це, ну, це просто крах, тому що стратегія не може розроблятись під оргструктуру, іначе тоді ваше персональне чому – це задовольнити потреби вашої команди. А це не може бути стратегією. Куди ви дійдете, якщо ваше персональне чому задовольнити потреби вашої персон-, вашої команди? Тоді, коли ми говоримо про всі інші рівні, тільки тоді включається команда. Далі у нас іде корпоративна культура. Сьогодні дуже багато хто говорив, що корпоративна культура з'їдає стратегію. І корпоративна культура повертається до вашого персонального чому. І це такий замкнутий цикл. І якщо ви стратегуєте в обратну сторону, якщо ви стратегуєте від команди, дивитесь на бізнес-модель, намагаєтесь прикласти ринок до продукту, ви втрачаєте дуже багато грошей. Втрачаєте гроші і час на те, що ви виробляєте, і втрачаєте гроші і час на те, що ви не виробляєте. А це може бути потім оцінено в капіталізації вашого бізнесу. І останній слайд, який я хочу показати, це стратегія, це рішення про розподілення ресурсів. І це означає, що ми стратегуємо з вами постійно, кожен день, бо ми кожен день розподіляємо ресурси. Стратегія – це рішення, це кожноденне рішення, яке а, реально розподілення ресурсів. Це те, що сьогодні нам казав Нова пошта, коли ми слухали про те, що фінансові показники чи швидкість. Швидкість, бо швидкість – це стратегія. І тому розподілення ресурсів відбувається в сторону швидкості. Якщо у вас написана якась стратегія, але розподіляєте ви ресурси в інше місце, то у вас насправді інша стратегія. Тому моя вам порада: подивіться, куди ви розподіляєте ресурси, і це і є ваша стратегія. Якщо ви ресурси розподіляєте на розвиток команди, але насправді хочете чогось іншого, а таке буває, є куча компаній, які в ітозі виховують кадри, і ці кадри потім йдуть, а ми вкладаємо, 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 а ми насправді хочемо іншого. І ці кадри просто стають, ну, якби, це, у нас, виходить, освітній центр замість бізнесу. І таке буває. І це значить, це ваша стратегія. Якщо ви розподіляєте ресурси на іще якісь речі, значить, це ваша стратегія. Зверніть на це увагу. І останній просто мемчик оцього котика, як ви бачите, да, коротка історія про те, як розподіляються ресурси. Цей котик поняв в якийсь момент, що ресурси він розподіляти не хоче, не хоче він виходити в цей сніг і там мерзнути, і тому його стратегія була залишитись вдома. Хоча він міг розказувати, що він дуже хоче піти на вулицю і там у нього щось класне. Так і в вашому бізнесі. Ви можете дуже сильно хотіти піти туди, але як тільки ви приймаєте рішення по розподілу ресурсів, там і наступає ваша дійсна стратегія. Тому ясність – це тримати голову в світлості, не бути тим самольотом, літаком, який врізаються, не як з партнерами, не як індивідуально. Стратегувати причинно-наслідково від глибокого чому через клієнта до продукту і далі, і розуміти, куди ви направляєте ваші ресурси.
Na na na, hear me, hear me now. Na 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 na, hear me now.